Шановні присутні, сімсот вісімнадцятий день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії, і саме сила духу та прагнення зберегти нашу державу згуртувала всіх нас у боротьбі з агресором. Ми вкотре підтверджуємо своє нестримне прагнення до свободи, готовність відстоювати свою гідність. Ці прагнення закладені у серця та душі українців багатолітньою історією боротьби предків. Війна лише розкрила їх ще більше, об'єднала та зробила нас ще більш непохитними. Щодня наша країна платить високу ціну за свободу та незалежність. Наші воїни Збройних сил України віддають за Україну та народ найцінніше – власне життя. І ця битва з абсолютним злом триває. Жителі Пирятинської громади знову в жалобі через втрату захисника. п'ятого лютого під час виконання бойового завдання в районі села Новомихайлівка Покровського району Донецької області загинув пирятинець Іван Алтухов. Скорботний мітинг вшанування пам'яті нашого земляка Івана Алтухова оголошується відкритим. Народився Іван одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у Пирятині. Навчався в міській школі номер шість. Фах тракториста, машиніста, водія та слюсаря здобув у Лазірківському професійно-технічному училищі, яке закінчив у дві тисячі шістнадцятому році. На захист батьківщини призваний одинадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Служив гранатометником десантно-штурмового батальйону. У загиблого захисника залишилася мама, брат та восьмирічний син.
Щиро співчуваємо родині героя, вічна пам'ять загиблому, вічна слава і вдячність за жертовність в ім'я нашої України. Всі кажуть, що герої не вмирають, що дивляться на нас вони з небес. Та сиротами діти підростають. Немає на війні, на жаль, чудес. Все більше на могилах України рясніє синьо-жовтих прапорів. Вони озвучуються криком журавлиним полеглих у боях синів. Синів, які героями ставали, але ніхто померти не хотів, бо вдома їх живими всі чекали, всі ті, хто вже, на жаль, на жаль, осамотів. Я мрію, щоб герої не вмирали, що серед нас, які колись живі були, біля людей, яких вони кохали, з дітьми, задля яких вони жили. До слова запрошується секретар Пирятинської міської ради Сергій Пазюк.
Шановні присутні, дорога сумуюча родина, сьогодні знову ми проводжаємо в останню дорогу захисника нашої батьківщини Івана Алтухова. Він загинув як герой. Я не знаю, скільки ще треба от материнських сліз, щоб ворог зрозумів, яке він горе приніс на нашу землю. Іван Алтухов, він приєднався до цього, до того небесного лицарства, яке віддало своє життя за батьківщину. Його поступок геройський. Він виконав громадянський обов'язок. Він виконав військову присягу. Був гранатометником. Захищав нас з вами. Хіба він народився воїном? Ні, він народився, щоб жити на цій землі, підростати, щоб у нього були діти, щоб він збирав пшеницю, щоб він радів цьому життю. Але клята війна все перекреслила. Клята війна перекреслила долю багатьох з тих, хто стоїть на цьому майдані. Багато хто з наших земляків ніколи не повернеться додому, не постукає у двері, не обійме дорогих рідних, близьких. Але запам'ятайте, їх жертовність недаремна, бо вони захищали рідну державу, не ховалися за спини інших, не казали, ми не вміємо, це не наша війна, ми не хочемо. А пішли і до кінця виконали свій військовий обов'язок. Прийміть співчуття, рідні та близькі.
Іван Алтухов був і є героєм. Але він, я завжди кажу, захищав оцю нашу незалежну Україну, наш прапор, наш герб, нашу державу. Слава Україні!
Слово надається заступнику начальника другого відділу Лубенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки майору, майору Пономаренку.
Іван загинув, загинув, захищаючи свою родину, свою дитину, свою землю. Загинув, залишився для нас і залишиться назавжди героєм. Загинув, щоб наші діти ніколи не бачили страшної війни, щоб виросли в квітучій нашій державі. Нема тих слів, щоб виразити батькам той сум, який зараз в душі. Хай Іван спостерігає з небес за нашою перемогою. Хай назавжди залишається героєм. Слава герою, слава Івану!
Скорботний мітинг вшанування пам'яті нашого земляка Івана Алтухова оголошується закритим.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, Мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.